Представтесь, будь ласка.
Полунін Олексій Валерійович.
Звідки ви родом, де мешкаєте?
З города Козятина.
От. Що відбулося приблизно тиждень назад?
Ну, відбулось таке по об'явленню в Ріо Козятин. Дав об'яву ця фірма «Пан Курчак».
Да. Що набирає робочі, так?
Ну, да, набирає робочих.
Да?
Ну, нас зробили збор в центр зайнятості.
Козятина.
Да, в Козятині. Ми там зібрались.
Начальник був центр зайнятості?
Начальника не було, не бачили ми.
Не бачив, так?
<clears throat> Ні, щоб він туди заходив.
Да?
Була там представительниця, жінка звідти приїхала, да, посередник як то.
Центр. Від заводу пана Курчак.
Да. <clears throat> Ну і ми там зібралися, нас було 18 чоловік.
Угу. 17 чоловік з Козятина, так? Да?
Да, з Козятина.
Так. І що?
<clears throat> Зібралися ми там. Ну і почала нам розказувати сам строго з 8 до 5 робочий день.
Що, ну, нормірований робочий день, так?
Да.
Да? Так, далі.
Ну там раз кормлять.
Обід, так? Да?
Обід, ну там півчаса обіду. І то по талонах, і то три ложки картошки, там сосиска маленька.
30.
Ну, коротше, со з'їв на один зуб, со й не їв однаково. Не то, що іменно плотно поїв, а.
3 дня сиділи там.
Ну, коротше, договорилися, нам розказала, коротше, таке все. Як там все приукрасила. Договорилися ми на один день, принесли паспорта. О, вона там взяла номера телефону, нам почала дзвонити, що так і так, всі готові, да. Ну і ми виїхали. <clears throat> Автобус приїхав до нас, за нами, звідти, і поїхали ми. Приїхали ми, <clears throat> нас в общежиття там поселили. Общежиття як? <clears throat> Ну, спочатку там холодильники такі старі, ну, робочі. Там плитки нема, ну потім вони поміняли плитки, бо почали жалітися, що плитки не роблять, що чайник закипає чуть не 2 часа. О. Ну, були 4 дня ми в общежитті, там медкомісію пройшли. Ну і <clears throat> пішли на роботу.
Так.
Перший день <clears throat> нам сказали там 350 в день за 3 дня. О. <clears throat> А потім вже від вироботки. <clears throat> Ну, виходить, <clears throat> почали ми робити. За 300, за 3 дня вони дивляться, хто як робить. Ну, <clears throat> за смену там треба було 15 ящиків філе нарізати.
Це
15 ящиків, 25 кг в одному ящику філе. Ну, там, якщо там роблять там в статі, то вони ще нарізують, а і то, а ми, як то новички, я за 3 часа тільки почти 2,5 ящика нарізав, ну там дуже тяжко його нарізувати там. О. Ну, пройшло 3 дня. Цей директор каже: "Ви нам не підходите, ви не справляєтесь з роботою, з задачею, що нам треба 15 ящиків за смену, а смена з 8 утра і до 8-9 вечора. Отак робимо. Ніяких не 5 часов. <clears throat> Друга смена з 3 чи з 2 дня до 3 ночі. Так само. 12, 13, десь 14 часов підряд на роботі, ніяких не 8 часов, що нам наобіщали.
Так.
О. <clears throat> Тяжко було там, з нашої бригади хлопці поїхали <clears throat> туди. <clears throat> 18 чоловік, то поставили їх там, де <clears throat> 60 градусів жара, ну там, де кури со пір'я знімалось. То кажуть, що повністю рани на ногах, від чоботок натерли на руках. Навіть чоботи, каже, знімайся і воду виливай з чобіт, така жара. І це постійно це 12-13 часов в цій жарі. О, теж хлопцям то просили, щоб на їх перевели теж там, де легше, но <clears throat> ну, я там не витримав, пару чоловік нас теж не витримало, 5 чоловік, будемо їхати назад, давайте зразу гроші. Як він казав, що зразу буде розчот, чи директор сам дуже там кричав, розпинався, що зразу 3 дня і ми вам зразу на руки. Як пройшлося, <clears throat> з 9 часов утра до 10 вечора ми сиділи, здали гроші. І то здали гроші це 12 чоловік із Хмельницька. То за місяць відробили чи півмісяця, і їм теж деньги не дають. І вони кажуть: "Слухайте, давайте нам вже зароблене". То підняли там хай, то еле почали вибивати, і то. Якби б не хай, то б і ці гроші не побачили. О, <clears throat> то дали нам гроші, то ми хоч поїхали обратно в Казатів. А зараз там п'ятеро чоловік сидять теж вже розчитали, хочуть їхати, вже пару днів сидять, требують гроші і зараз сидять і неізвісно, коли будуть гроші. Взагалі-то.
То виходить, що там адські умови праці і переработка, і ніхто за неї не платить.
Ну, зараз за них от хотять, все ж дають, хотять, там не дають, багато людей звідти уїжджає, тікає, не витримують. <clears throat> О.
Отака фірма.
А де конкретно ви працювали? Місто Новоград-Волинськ?
Новоград-Волинськ, да.
Фірма називається «Пан Курчак», а адресу точно не знаєте?
Адресу це ж не знаю, не запомнив.
Не пам'ятаю.
Ні.
То які ви договори з ними підписували,
Ну, все ж там нам давали на руки, но <clears throat> все ж підписали і
ви не вивчали, так?
не вивчали, ні, все ж не знаю.
Да?
Чи то договор там все ж таки просто напечатано і все. Ксерокси тільки паспорта, кода дали і все. Ніякої трудової, ніякої офіціально нас не оформляли. Тільки по ксероксу там подивилися і все.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Молодець.